Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Ясинський і це подкаст «Оратор не трактор». Зараз я вам розповім, чому саме він так називається. Але спочатку розповім про те, хто я і чим я займаюся. Досвід в сфері тренінгів у мене з дві тисячі дев'ятого року. Клієнти з Європи, США, Арабських Еміратів. Я навчаю маркетологів, підприємців, менеджерів, людей різних професій, лікарів, юристів і так далі. Говорити більш впевнено, як перед аудиторіями, так і в особистих комунікаціях, а також говорити кращим голосом, щоб не втрачати увагу аудиторії, вміти робити різне інтонаційне забарвлення, правильну жестикуляцію і багато інших речей, які впливають на комунікації. Тут, в цьому подкасті, я буду розповідати вам про певні елементи, на які не звертають увагу більшість тренерів з ораторської майстерності. Часто навчають лише тому, як правильно сказати чистомовки або як промовляти слова, і все. Я ж раджу вам не боятись помилок і фокусувати свою увагу не тільки на чистомовках, не тільки на тому, як чітко говорити, хоча це і дійсно має сенс. Але більше уваги на тому, як ви себе відчуваєте, як ви себе подаєте аудиторії, чи знаєте ви певні елементи своєї харизми, яку ви можете розкрити і як її розкривати перед аудиторіями, як одразу себе позиціонувати перед аудиторією так, щоб ви відчували себе спокійно, впевнено і не переймались тим, що про вас подумають або як будуть думати, тому що ви самі зробите так, що про вас будуть думати правильно. І навіть я можу зробити якісь помилки в цьому подкасті, але я з цього приводу не переймаюсь і прошу вас з лояльністю до цього відноситись. Головна моя мета, щоб ви зрозуміли, що всі ми люди, всі ми робимо якісь помилки, але головне, як ми навчаємось на цих помилках. І чи є у нас всередині ця креативна сутність і сутність того, що ми любимо цей світ і хочемо розкрити свій потенціал на максимум, а також допомогти іншим людям розкрити свій потенціал. І ваші аудиторії будуть вам вдячні за те, що ви допоможете їм стати кращими і досягати більше результатів в житті, завдяки тим професійним знанням, якими ви можете поділитись. Як же ж виникла назва цього подкасту? Ну, перше, що потрібно якось виділятись серед інших подкастів, щоб ви мене точно запам'ятали і знайшли в вашому телеграмі або десь на просторах інтернету. А сама назва пішла від того моменту, коли мене часто питали: «Ярослав, чим ви займаєтесь?» Я відповідав: ну, я займаюся ораторською майстерністю. Після цього люди казали: «О, ви вчите орати? Хо-хо-хо-хо-хо». І я завжди мав відповідати: друзі, орати має трактор, а ми вчимось виступати публічно, виступати впевнено, професійно і при цьому відчувати себе легко.
Але думаючи з приводу назви цього подкасту, я все ж таки зрозумів, що певним чином трактор є метафорою до того, чим ми тут будемо з вами займатися. Адже трактор допомагає скопати поле і потім посадити зерна, які виростуть. Так само і ми тут. Ми саджаємо зерна, які проростають в вашій голові в результати і в більш ефективне життя, яке буде приносити вам те, чого ви захочете. Можна сказати, що ви – це поле, а ораторська майстерність – це інструмент, як трактор, який допомагає в цьому. Якщо ви слухаєте цей запис в TELEGRAM, то, можливо, там внизу ще відкриті коментарі, і ви зможете написати, хто ви, звідки, як ви мене знайшли. Мені буде цікаво прочитати про вас. А можливо, так ви знайдете когось, кому ви також цікаві. Тому радий знайомству і почуємось у випусках подкасту.